Всім привіт, ви на каналі GotuєmoРazom. Сьогодні готуємо смакоту до чаю, простий рецепт, який точно сподобається всім. Тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібно печиво шоколадне. На дно форми будемо застеляти шоколадне печиво. Форму не потрібно нічим змащувати, зразу вистеляємо шоколадне печиво. Тепер беремо 2 яблука, очищаємо та нарізаємо. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Також напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже класно. Дуже смачний та простий рецепт, тож всім рекомендую. Спробуйте приготувати дуже смачно та швидко. Тепер наші нарізані яблучка викладаємо на печиво. Починаємо готувати тісто. Нам потрібно 2 яйця. Будемо збивати міксером до білої пінки. Потрошки будемо додавати цукор. Я додаю цукор 100 грам. Також додаємо ванільний цукор. Друзі, якщо ви хочете, щоб було менше солодше, то додавайте менше цукру. Додаємо борошно 100 грам, будемо додавати поступово. Також будемо додавати 8 грам розпушувача. Тісто має бути на вигляд як густа сметана. Я буду за смаком ще посипати трішки зверху цукром, ви можете не посипати, це вже за смаком. Якщо хочете, щоб було солодше, посипайте. І я ще трішки буду посипати корицею. Пишіть в коментарях, чи любите ви пляцки з яблуками.
Добре.
Як часто ви їх готуєте? Я обожнюю яблука з корицею, це просто неймовірно смачно. Друзі, тепер поверха будемо виливати тісто і будемо запікати в духовці при 180 градусів 40-45 хвилин, в залежності від вашої духовки. Добре розрівнюємо тісто по формі і будемо випікати. Друзі, якщо ви ще не підписались на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Наша смакота вже готова, аромат на весь дім. Тепер беремо ще кокосову стружку та цукрову пудру. Будемо посипати поверха нашого пляцка. Наш пляцок вже готовий, посипаємо зверху та будемо смакувати. Смакота до чаю за 40 хвилин готова, тож спробуйте приготувати бюджетний рецепт, але неймовірно смачний. Така смакота в нас пеклася, всім рекомендую приготувати, це неймовірно смачно, спробуйте, не пожалієте. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім па-па-па-па. Миру та спокою. Не забувайте підписка, коментар, вподобайка.